Борги за компослуги через несплату квитанцій за воду і водовідведення жителі більше 10 будинків в Івано-Франківську могли залишитись без цього комунального блага. Виникла б проблема і у тих, хто своєчасно сплачує платіжки. У ситуації розбирались наші кореспонденти.
Це один із житлових мікрорайонів, що по вулиці Національної гвардії. Жителі цих будинків уже сьогодні могли залишитись без водопостачання. А все через велику заборгованість їхньої управляючої компанії перед комунальним підприємством «Івано-Франківськводоекотехпром».
Вони стверджують, що боргує їм мешканці боргують, але вони знаходяться в нас тобто мешканці знаходяться в нас не на прямих розрахунках. Мешканці боргують виключно ЖЕКу, а ЖЕК уже боргує нам. Загальна їхня заборгованість була 283 тисячі гривнів і 279 тисяч. То на сьогодні вже дані ЖЕКи, один з них сплатив 100 тисяч заборгованості, а інший заплатив 65 тисяч.
Оплачувати заборгованість мешканці будинків розпочали останніми днями після повідомлення від ЖЕКу про відключення.
Нас попередив водоканал, тобто попередньо, що є велика заборгованість і планується відключатися будинки від водопостачання. <clears throat> В свою чергу ми попередили жильців, що така є така ситуація, є заборгованість, вас просимо максимально короткі терміни подати показники, сплатити заборгованість за надані послуги, щоб цієї ситуації уникнути. Це тільки спілкування, повідомлення, прохання наші від нас сплачувати за комунальні послуги вчасно, щоб не виникало таких ситуацій, як от цього тижня, тобто виникла неприємна ситуація, могла виникнути.
Як нам повідомили мешканці будинку, одним із боржників у списку був Тарас. Сума несплати більше 1500 гривень.
Просто забув, мені не присилали платіжку, потім прислали, подивився, потім забув, потім оплатив.
А і ви за ці 2 дня встигли сплатити?
Ну а як? То я за секунду побачив, сказали, що будуть включати, ти сплатив одразу.
Катерина проживає поруч. Вона із будинку, який заборгував більше 40 тисяч.
Звичайно, переживали, бо не хотіли, щоб я все оплачую, відключали воду. Але сусіди, я знаю, в групі писали, щось там вирішують. У нас було 1400 гривень, ми заплатили все за воду.
Хто не платить?
Ну, мабуть, ті, хто не живе, бо, мені здається, половина людей ще тут не живе, нікого немає.
А тим часом в Івано-Франківськ водоекотехпромі зазначають, у тих будинках, де буде заборгованість, комунальне підприємство таки призупинятиме надання своїх послуг.
У зв'язку з військовим станом ми розуміємо, що ми не можемо накласти штрафи, ми не можемо накласти якусь пеню, тому що закон забороняє. Але закон не забороняє надавати безкоштовну послугу. Тобто за все, якщо споживач спожив, ми надали дану послугу, значить споживач повинен оплатити.
На сьогодні франківці боргують комунальному підприємству «Івано-Франківськ водоекотехпром» більше 63 мільйонів гривень. Ця сума, кажуть там, накопичується роками і щомісяця зростає.